На Прикарпатті горів навчальний заклад. Пожежа виникла у приміщенні будівлі Галицької академії, що в Івано-Франківську. Детальніше із місця події у відеоматеріалі прес-служби управління Державної служби із надзвичайних ситуацій області.
Про загорання на тринадцятому поверсі з масовим перебуванням людей рятувальників повідомив охоронець будівлі.
У нас виникла пожежа, десь приблизно півдесята. Спрацювала пожежна сигналізація, і ми побачили задимлення на тринадцятому поверсі. І ми оперативно викликали службу порятунку сто один. Оперативна служба, треба відмітити, прибула дуже оперативно.
До місця виклику одразу ж прибули чергові відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста Івано-Франківська.
На пункт зв'язку частини поступило повідомлення про виникнення пожежі в будівлі Галицької академії по вулиці Вовчинецькій. До даної пожежі за підвищенням номеру виклику залучено всі підрозділи Івано-Франківського гарнізону. Прибувши до місця перших підрозділів, по зовнішнім ознакам було видно густий чорний дим з верхніх поверхів відповідно будівлі Галицької академії. На місці пожежі створено штаб пожежогасіння, сформовано три оперативні дільниці. За допомогою ланок газодимозахисної служби організовано гасіння, а також найперше рятування та евакуацію обслуговуючого персоналу об'єкту і забезпечено гасіння пожежі в тих розмірах, які вона набула на час прибуття перших підрозділів.
Працівниками оперативно-рятувальної служби під час гасіння пожежі евакуйовано сімнадцять осіб, котрі на момент загоряння знаходилися всередині будівлі. Ніхто з людей не постраждав.
На час виникнення пожежі ми знаходилися всередині, почули, що спрацювала сигналізація. А по приїзду рятівників ми з колегами в їх супроводі вийшли з будівлі.
Через сильне задимлення у приміщенні рятувальникам довелося гасити пожежу в складі ланок газодимозахисної служби. Менш як за годину пожежу було ліквідовано. Вогнем знищено побутові меблі, холодильник, пошкоджено електропроводку та електроінструмент. Загалом до гасіння пожежі залучилася п'ятдесят одна людина особового складу підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області та одинадцять одиниць техніки. Що ж стало причиною виникнення пожежі, наразі встановлюють фахівці.